Столяр – майстер з виготовлення дерев'яних виробів. Цей професіонал здатний випиляти з дерева все, що завгодно, від обіднього столу до найдрібніших деталей музичного інструменту. Столяр працює з деревом, застосовуючи різні способи і техніку для його обробки. Столяр виготовляє з дерева всілякі предмети. Які навички потрібні столяру? Уміння працювати руками, уміння читати та самостійно виконувати креслення, знання особливостей різних видів деревини, художній смак, розвинене просторове мислення, акуратність та уважність, хороша координація рухів. І саме такі навички ви можете отримати у Радивилівському професійному ліцеї.
Ми столяри-будівельники, і наша професія найкраща.